Христос Воскрес! Цієї неділі читалося в церкві дуже гарне Євангеліє, і хотів би поділитися своїми такими роздумами щодо цього. Але аж тепер знайшов трошечки часу, щоб це зробити. Читалося Євангеліє від Івана 9, 1, 38. Переходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Запитали його, отже, учні його: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що сліпим він уродився?» Ані він не згрішив, ані батьки його, відказав Ісус, але щоб ділам Божим виявитися на ньому. Поки дня маємо виконувати діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. І поки я у світі, я світло світу. Сказавши те, сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: «Іди, вмийся в купелі Силоамській», що у перекладі означає «зісланій». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: «Чи то ж не той, який ото все сидів жебрачив?» Одні казали, то він, інші – ні, лиш подібний до нього. Він же каже: «Це я». Тож питались його, як воно так, що прозріли твої очі? А він, чоловік, що Ісусом звуть його, споготовив глей, очі мені помастив та й мовив: «Піди до Силоаму, вмийся». Я пішов, умився і прозрів. Вони його тоді питають: де він? Не знаю, каже той. Тож ведуть того, хто сліпим був, до фарисеїв. Було ж то у суботу, коли той Ісус споготовив глею і відкрив йому очі. То й фарисеї спитали його, як він прозрів, а він їм: Глею поклав мені на очі, я вмився і ось бачу. Деякі з фарисеїв твердили: не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує. Інші мовили: чи може ж грішний чоловік отакі чудеса чинити? Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть: а ти що про нього скажеш? Про те, що очі тобі відкрив? Одрікає: пророк він. Проте юдеї, що до нього не вірили, що був він сліпий і прозрів, аж поки не закликали батьків отого прозрілого. Спитали їх: чи то ваш син, про котрого кажете, що сліпим він уродився, а тепер як же він бачить?
Батьки його й відказали, мовивши: знаємо, що то наш син, і що сліпим він був уродився. А як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не відаємо. Спитайте самого. Він дорослий, сам про себе скаже. Так батьки його казали, бо до юдеїв страхались. Юдеї бо вже були домовилися, щоб виключити кожного з синагоги, хто хрестом його визнаватиме. Тимто батьки його й казали: дорослий він, самого спитайте. Отож удруге закликали чоловіка, що сліпим був, та й кажуть йому: Богові славу воздай, ми знаємо, що той чоловік грішник. Чи грішник він, озвався він, я не знаю. Знаю одне, був я сліпий, а тепер бачу. Вони ж йому на те знов: що він таке тобі сподіяв, як він очі тобі відкрив? Той їм відказує: я вже вам оповів, та ви не слухали, навіщо іще чути хочете? Чи отже і ви його учнями бажаєте стати? Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: ти його учень, ми Мойсеєві учні. Ми знаємо, до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкиля він. У відповідь чоловік сказав їм: ось воно, власне, й дивно, що ви не знаєте, звідкиля він, а він мені очі відкрив. Ми знаємо, що Бог не вислуховує грішників, коли хтось побожний і його волю чинить, ось того він вислуховує. Не чувано одвіку, щоб хто-небудь відкрив очі сліповродженому. Був би він не від Бога, нічого не спроможний би був зробити. Озвались і сказали йому: ти увесь у гріхах уродився, а нас навчаєш? І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, отож, зустрівши його, промовив до нього: віруєш у чоловічого сина? А той: а хто він, Господи, щоб я вірував у нього? Ісус же йому: ти бачив його, він той, хто говорить з тобою. Тоді той і сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. Дуже гарна історія, в якій Ісус дуже багато речей нам показує, і теж можемо багато речей повчитися в цього колишнього хворого, сліповродженого. Переходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Ісус бачить потребу людей. Але учні його питають, хто згрішив, чи він згрішив, чи батьки згрішили, хто згрішив. Бо в юдейському такому переконанні на той час було таке, що кожна хвороба є через гріх людини або батьків, або когось. Через гріх. А Ісус каже, ніхто не згрішив, ні він, ні батьки. Але щоб ділам Божим виявитися на ньому. Тобто Ісус говорить, що не обов'язково хвороба є через гріх. Не обов'язково. Може бути хвороба через нашу погану поведінку, через, можливо, брак активності фізичної, через погане харчування, через, наприклад, переїдання. Може бути хвороба зв'язана з тим способом життя, який ми ведемо. Не обов'язково це буде гріх. Поки дня маємо виконувати діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. І поки я у світі, я світло світу. Після того Ісус приготовлює на очі сліповродженому такого масті з глини. Чому? Тому що якщо очей не було, то їх треба було наново створити. А ми створені з глини, ми створені з землі. Тому Ісус бере землю, бере своє таке божественність, слину, робить мастило і накладає на очі. Тобто таким враженням, що створює нові очі, наново формує очне яблуко. З нічого, тобто з глини і слини. А що потім говорить? Іди вмийся в купелі Силоам. Дивно. З одної сторони Ісус міг сказати прозри, так? Тобто очі Він зробив і міг сказати прозри, але Він це не робить. Він говорить тому, хто не бачить взагалі, ніколи не бачив, іди туди-то, туди-то, вмийся. Ну, я вам скажу, що для людини, яка просто закриє очі і сказати йди то туди-то, туди-то і вмийся, це вже виклик. А для людини, яка ніколи нічого не бачила, це дуже великий виклик. Він мусив питати перехожих, допитуватися, на нього дивилися, що він в болоті якийсь дивний такий, смішний. А він ішов далі, ішов до тої купелі, допитувався людей, де воно є, як мені туди попасти. Чому? Бо мав таку віру, що щось повинно статися, що він має бути зцілений. І попри ці перешкоди, попри насмішки людей, попри той труд, він дійшов. Дійшов до тої купелі.
І повернувся вже зрячим. Це приклад теж для кожного з нас, щоб попри ті насмішки людей йти вперед, йти за Богом, визнавати Бога, не встидатися Його. Попри ті слова, попри глузування, визнавати Бога, ким Він є, що Він зробив в нашому житті, і йти вперед з вірою і впевненістю, що так і буде. Сусіди дивувалися і перепитували один одного. Дуже довго вони його знали, так? Але дивилися, ніби зовнішністю він, але бачить. Як це бачить? І одні казали, що це він, другі ні, лиш подібний. Коли ми бачимо людину, яка перемінюється, якої щось змінилося, так? Яка, можливо, ще недавно тому грішила, і то тяжким, важким гріхом, а зараз каже, не буду. Людина, яка, можливо, на роботі крала, а зараз каже до колег, не буду. Як вони можуть дивитися? Та ніби той самий хлоп, але вже якийсь інакший. Ніби ми його знаємо, але вже щось інакше. Так само люди можуть, після того, як ми перемінюємося думками, перемінюємо мислення, перемінюємо ті прагнення згідно з Святим Письмом, згідно з Євангелієм, то люди можуть на нас дивитися і думати, ніби й знаємося, ніби й знайомий, але щось вже не так. Це, можливо, інша людина. А він казав, що це я. І його питають, як це воно сталося. І він говорить, що Ісус зробив місиво з глини, наклав на очі, він пішов, вмився і прозрів. І що далі роблять люди? Питають, де він? Де Ісус? А чому питають? Бо це було в суботу. Бо це було, як завжди, в суботу. В суботу сліповроджений ішов, не знаю скільки, можливо, 10 метрів, можливо, кілометр, можливо, 10 кілометрів, йшов до купелі і привертав до себе увагу тим, що він брудний, він з болотом. В суботу він привертав увагу. І коли вернувся, його питають, де той, хто тобі це зробив? Не через те, щоб прославити Бога, не через те, щоб попросити щось, подякувати, а через те, щоб оскаржити. Бо говорили, що не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує. Такі законники такі. Якщо хтось прийшов до церкви, а в церкві прийнято, що повинна бути спідничка, а хтось прийшов в штанцях, то законники відразу відізвуться. Когось прийнято, щоб жінки ходили з накритою головою, а прийшли без. Ой, відізвуться зразу. Когось прийнято різні речі, так? В церкві, біля церкви. Законники відізвуться зразу. Вони не спробують знайти в цьому якесь виправдання, якесь таке рішення, що можливо так, можливо, ця людина, чоловік, жінка, він проходив повз церкву. І так сталося, що була служба Божа, і зайшов. Так, як був вбраний, так, як зміг. Зайшов до Бога. Законники відізвуться зразу. Чи є ти, може, законником, який шукає, чому в неділю, чому в свято, чому зараз, чому потім? А не славить Бога, що слава Богу, прийшов до церкви, прийшла до церкви. Чи, можливо, хтось молиться, коли споживає їжу? Слава Богу! Не осуджувати, о, хоче з себе щось показати, але славити Бога. Можливо, це буде десь у ресторані. Славити Бога, що є такі відважні. Самим бути таким відважним. Можливо, десь на природі, пікнік, не пікнік. Славити Бога, що хтось молиться, хтось благословляє. Славити Бога. І повели його до фарисеїв. Ну, а до кого ж іще? І ті його питають, що таке, як то сталося. І була суперечка. Одні казали, що не від Бога, а другі, чи може грішний чоловік отакі чудеса творити? І так само в нашому житті. Хтось, можливо, знає людей, в яких в житті сталося велике чудо. І можуть славити Бога, а можуть казати, їм заплатили, їх підкупили, що вони то сказали, що вони показали. Є люди різні.
І питають його, що ти про Ісуса скажеш? А цей чоловік каже, він пророк. Але юдеї далі не вірили, фарисеї далі не вірили, що він був сліпим, і звертаються до батьків. До батьків, щоб ті підтвердили, що це справді їхній син. Не вірять на слово. <clears throat> І чи завжди повинні люди шукати підтверджень? Чи не вистачить часом довіри? Чи не вистачить часом, що людина сказала, і це повинна бути правда? Чи може шукаємо підтверджень, підтверджень чуд, підтверджень Божої дії, підтверджень того, що Бог і зараз є Богом чудес? Чи шукаємо цих підтверджень, чи віримо і довіряємо? А батьки, як прийшли, то сказали, так, це наш син, так, він був сліповроджений, так. Але вони боялися сказати чогось більшого, щоб часом їх не виключили з синагоги. І насправді можемо часом боятися втратити те, що маємо. Не визнати Ісуса на роботі, бо втратимо пошану колег, втратимо той авторитет, який маємо. Не перехрестимося біля церкви, не віддамо цю пошану Богові, бо переживаємо, що про нас подумають. Як це обернеться для нас в погану сторону. Так само і ці батьки, вони переживали, щоб їх не виключили з синагоги, бо на той час бути в синагозі це було великим. І кажуть, він дорослий, спитайте його. А ті беруть і ще раз його питають. Але кажуть, Богу славу воздай. О, Богу славу воздай. Почали добре. Почали добре. А потім ми знаємо, що той чоловік грішник. Тобто, з одної сторони, чудо відбулось, віддай славу Богу, а з другої сторони, грішник зробив чудо. Якась нестиковочка. Якесь не виглядає то на правду. З одної сторони осуджують людину, через яку Бог діяв, а з другої сторони кажуть, Богу славу воздай. Нестиковочка.
А цей дуже гарно відповідає: чи грішник він? Не знаю. Але знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Він не захищає Ісуса, бо насправді не знає Його, так? Але він говорить, що чудо в моїм житті відбулося. Він стукає до них. Послухайте, чудо в моїм житті відбулося. А ті знову питають, що він таке тобі зробив? Ну, терпець в цього сліповродженого дуже міцний. Він весь час говорить з ними, говорить, повторює то саме, повторює. А зараз каже: я ж вам казав, та ви не слухаєте. Чи може і ви хочете учнями його стати? Дуже сміливий. Така сміливість, щоб казати фарисеям, казати владі, що вони хочуть стати його учнями, що вони не слухали його, хоч він повторював. Чому вони допитуються? Це дуже велика сміливість, насправді, цього чоловіка. А ті з лайкою накинулись на нього і кажуть: це ти його учень, ми Мойсеєві учні, ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкиля він. Уявіть собі ситуацію. Одна людина прийшла до грона людей, довкола ще стоїть купа людей, і та людина говорить про Бога. А ті накидаються на нього, як атеїсти, і сварять, і докази висувають, і ще щось, ще щось. Як би поводився той один, коли навколо нього всі проти нього? А я скажу, як він поводився. На слова, коли вони кажуть, що не знаємо, звідкиля він, цей чоловік каже: ось воно, власне, і дивно, що ви не знаєте, звідкиля він, а він мені очі відкрив. Він не боїться. Він не боїться юрби, яка вже зібралася, певне, на крики, бо писано, що з лайкою накинулись на нього. Знаємо, що коли йдемо десь по вулиці, десь йдемо і хтось десь кричить, то дуже часто там збирається юрба, там збираються люди слухати, а що там таке? А що зараз кажуть? А що там діється? І тут зібралися люди на дійство. І чоловік каже: дивно, що ви не знаєте, звідки він. Насправді дивно, ви фарисеї, Серед вас є людина, яка робить чудо, і ви не знаєте, звідки він. Ви не знаєте про нього нічогісінько. Ви знаєте про Мойсея, який був тисячі років тому, чи сотні років тому, а про цього не знаєте. Оце воно дивно. Насправді дивно. А чи знаємо ми про теперішніх людей віри, через яких робляться чуда, через яких Бог діє? Чи знаємо ми про них? Чи знаємо про зустрічі, про місця? Чи досліджуємо, чи пізнаємо? Чи, можливо, так як ці фарисеї, не знаємо, звідки він, не знаємо, що там діється, що там в Меджугор'ї, що там в Фатімі, що там при об'явленнях. Не знаємо. Ось воно, власне, і дивно, що ви не знаєте, звідкиля він, а він мені очі відкрив. І далі продовжує. Ми знаємо, що Бог не вислуховує грішників, коли ж хтось побожний і його волю чинить, ось того він вислуховує. Він не боїться, він далі стоїть на своєму, далі захищає Ісуса, хоч Ісус його не просив про це. Він, якщо спочатку говорив, що не знаю, чи він грішник, то зараз говорить, що Бог грішників не вислуховує. Можливо, ви були колись свідками такої ситуації, коли одна людина захищала Бога, відстоювала свою віру, а навколо були люди невіруючі, які були противні. Не чувано од віку, щоб хто-небудь відкрив очі сліповродженому. Був би він не від Бога, нічого не спроможен би був зробити. Озвались і сказали йому: ти весь у гріхах уродився, а нас навчаєш, і прогнали його геть. Коли вже немає аргументів, коли немає такої здорової дискусії, то що найлегше зробити? Остаточно скритикувати і прогнати. А що буду з ним говорити, якщо він правий? Правда? Як я буду переконувати, якщо я сам розумію, що він правий? Просто прогнали. Прогнали геть. І закинули, що він в гріхах уродився.
Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, тож, зустрівши його, промовив до нього. Ісус довідався і пішов зустрітися з ним. Він знав, як міцно той визнавав свою віру, визнавав то чудо, він говорив про то чудо. Ісус приходить до нього і каже: віруєш у чоловічого сина? А той хто він, Господи, щоб я вірував у нього? Ти бачив його, він той, хто говорить з тобою. Тоді той сказав йому: вірую, Господи, і поклонився йому. Вся ця боротьба, вся ця розмова, ціле це чудо Ісуса було для того, щоб цей один увірував в Ісуса. В нього були закриті очі, і він їх не мав. Він не бачив нічого, але коли побачив, зразу зрозумів, де є Бог, хто є Бог. І це дуже великий приклад для мене, вірю, що і для тебе, такої твердості у вірі, такої впевненості в Божому Слові, наполегливості. І теж приклад для того, щоб пізнавати, щоб шукати, щоб знаходити, щоб не казати просто не знаємо про нього, не знаємо про Ісуса. А чому не знаємо? Бо не досліджуємо, не читаємо, не відкриваємо, не слухаємо людей віри, які говорять про Ісуса, які говорять про Святого Духа, про Отця. Це надзвичайно багата історія на зміцнення віри. Такої віри, яка повинна бути в кожного з нас. Ісус спочатку побачив, потім зцілив. Спочатку побачив, потім дав можливість людині вибрати, чи вона хоче піти, чи вона не хоче піти. Так само Бог може заохочувати кожного з нас в думках до роблення якоїсь доброї справи і питання, чи я приймаю, чи я відгукнуся, чи я скажу, ай, воно зараз не актуальне, воно зараз не потрібне. Ісус дає змогу піти. І Він іде. А чи йду я? А чи йдеш ти? У вірі, коли Ісус до чогось заохочує, коли Дух Святий промовляє в думках, чи йду я? Він пішов, всі його бачили, відвернувся.
На нього накинулись. Як це так? Хто то зробив? Він визнавав Ісуса. Визнавав, що Він є Богом. Визнавав, що варто бути Його учнем. Що Він чинить то, що Бог хоче, бо Бог не вислуховує грішників. Він захищав Ісуса. І це великий приклад для кожного з нас, щоб відстоювати те, що ми віримо. А якщо ми ще не віримо, то досліджувати Писання, досліджувати Слово Боже. Тому бажаю кожному з нас, щоб цей приклад віри був прикладом впевненості у житті. Хай Святий Дух відкриває нам Ісуса, такого, яким Він є насправді. Ісуса, який є поруч, близько, який творить чуда і зараз, який не забуває, який пам'ятає. І хай цей приклад буде для нас прикладом віри, прикладом визнання Ісуса, прикладом великої ласки Божої, яка є для кожного з нас. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. З Богом!